Всім привіт! Готуємо сьогодні дуже смачний і дуже швидкий, простий в приготуванні салат з кабачків. Для цього нам потрібно 1,5 кг кабачків, пів кілограма моркви, пів кілограма цибулі та 8 зубчиків часника. Всього 3 інгредієнти і дуже смачний салат. І так, почали. І так, кабачок я порізала на такі квадратики невеличкі. Моркву потерла на терці для корейської моркви і цибульку теж порізала квадратиками. Кабачки у нас 1,5 кг, моркви пів і цибульки пів кілограма. Зараз ми починаємо готування нашого салату з кабачків. В розігріту пательню ми наливаємо 150 мл олії рафінованої. І починаємо обсмажувати цибулю. Викладаємо всю цибульку і починаємо її обсмажувати до золотистого кольору. 3-5 хвилин. Поки цибулька наша смажиться, ми беремо 1 столову ложку від загальної кількості, що нам буде потрібно, солі кам'яної, і підсолюємо трошки кабачки, перемішуємо, щоб вони пустили юшку. Бо води ми додавати не будемо. Вони зараз скоріше юшку пустять. Так, гарно все вимішали кабачки. Тим часом треба помішати цибульку. Нехай далі тушиться. Так, коли цибуля поміняла вже колір, вона вже так тушилася, додаємо всю нашу моркву, тут пів кілограма. Я бачу, банячка буде цього пательні мало, треба буде, напевно, щось більше брати. Так, гарно перемішуємо і воно все разом, цибулька з морквою тушкується. Все ж таки я додала 100 мл води, бо дуже суха виходила цибулька з морквою. А тепер вже, бачите, і юшку пустила. Так, разом тушкується 7-10 хвилин. Тоді будемо додавати кабачки. Так, все ж таки я переклала більший банячок і зараз будемо додавати кабачочки наші. Накладаємо наверх. Що я ще хотіла показати. Бачите, як гарно кабачки пустили сік, юшку. Виливаємо це все. Тепер вони будуть тушитися у власному соці. Гарно все перемішуємо. Якщо у вас не влізло, не біда, кабачки зараз осядуть і можна буде Добавити все, що залишилось. Гарно все перемішуємо. Зараз, коли ми вже наші кабачки всі виклали, додаємо другу ложку, бо потрібно 2 столових ложки солі на весь рецепт. А також 4 ложки цукру. 1, 2, 4. Все гарно перемішуємо. Додаємо до нашого кабачкового салату 350 мл томатної пасти. Після томатної пасти ми додаємо нашу зелень, бо куди ж без неї. Та потискаємо 8 зубчиків чесника. Ну, якщо у вас великий, то можна і менше. І залишаємо отак варитися ще 20 хвилин, після чого будемо закручувати наш дуже-дуже супер смачний салат з кабачків. До речі, в цьому рецепті, якщо не маєте томатної пасти, можете замінити помідори. Помідорами облити їх кипятком, зняти шкірку і потерти на терці дрібній. Десь 600-700 грам помідорів можуть замінити томатну пасту. А ми готуємо наш салат до того часу, коли будуть готові кабачки. Це ще десь хвилин 15. Так, пройшло 20 хвилин. Наш салат кабачковий вже готовий. Останній інгредієнт – це одна така повна ложка оцту. І зараз будемо закривати в банки. Так, скручуємо на мінімальну наш салат з кабачків і починаємо накладати до самого верху. Не забуваємо додавати юшку. І будемо закручувати. Юшки в нас вийшло багато. Кабачки гарно пустили сік. От все. Ще трошки юшечки і починаємо крутити. Ось який гарний та смачний салат у нас вийшов. І так, з даних інгредієнтів мені вийшло 3 сімсотки, 700 мл баночки і 1 літрова. І ще трошки поїсти. Подивіться, який смачний і гарний салат у нас вийшов. Зимою просто пальчики оближеш. Всім смачного і па-па!